Святкування без феєрверку, як зима без снігу. Новорічна піротехніка уже з'являється на прилавках крамниць. Експерти такий специфічний виріб рекомендують купувати у спеціалізованих крамницях. Як правило, вони мають відповідну дозвільну документацію. Інструкція, перекладена українською мовою, засвідчує – товар сертифікований.
Обов'язково дивитися на термін зберігання, тому що е, мінімально до п'яти років піротехніка може зберігатися, це в залежності від умов зберігання, там вологість, ну такі моменти. Е, і третє, третє, чітко виконувати всі застереження, які написані на салютних установках, там, на різних піротехнічних виробах.
Придбавши піротехнічні вироби, які малюють візерунки у небі, люди часто забувають елементарні правила безпеки, стверджують надзвичайники. Феєрверки слід запускати на відкритій території, подалі від ліній електропередач.
Не можна їх запускати з балконів, з закритих приміщень, з закритих будь-як, з будь-якої закритої території. Ні в якому разі не можна над ним нахилятися і приблизно за декілька секунд потрібно відбігти на безпечну відстань. Феєрверки можна запускати тільки на раніше підготовленій території, десь приблизно двісті метрів від житлових будинків.
Піротехнічні вироби експерти поділяють на чотири категорії. Перші три доступні для реалізації у торговельній мережі. Це різдвяні хлопавки, конфеті, літаючі і наземні феєрверки. Більшість товарів з перелічених вільно можуть купити діти від дванадцяти років. Щоправда, на кожній упаковці вказані вікові обмеження. Вироби четвертої категорії, а це професійні салюти, потребують спецдозволу. Івано-франківці переконані, продаж дітям піротехніки варто заборонити.
Не обов'язково до піротехніки. Хлопавки, бенгальські, ще згідний. Ну а от петарди вони кидають один другому в очі, в капюшон і так далі.
В принципі, діти можуть не знати правил безпеки, багато було випадків, що петарди в руках зривалися. З однієї сторони, це правильно, але потрібно з батьками купувати.
Якщо дитина маленька ще, так, то це звичайно, що добре, щоб не продавали. Всякі нещасні випадки можуть бути, а старшим вже таким можна.
Торік від бенгальських вогнів зайнялася головна ялинка Івано-Франківська. Надзвичайники застерігають, така прикрість запросто може статися в будь-якому приміщенні, де під час пишного святкування новоріччя забувають про правила безпеки. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.